Кольори білого континенту. Під такою назвою на кафедрі географії та природознавства Прикарпатського національного університету експонується фотовиставка відомого українського полярника Сергія Глотова. Учений провів 2 полярних сезони на українській антарктичній станції імені Володимира Вернадського. За цей період він зробив серію із близько 70 знімків, на яких зафіксував красу Антарктиди.
Мета виставки – популяризувати природничі знання в Україні, тому що зараз дуже багато є викликів перед людством, суспільством, які пов'язані з кліматичними змінами, які пов'язані з використанням ресурсів нашої планети Земля. І, власне, ми вирішили розмістити виставку в освітньому просторі кафедри географії та природознавства з тією метою, щоб популяризувати серед молоді, студентської, учнівської ідею природничих досліджень.
Фотовиставка «Кольори білого континенту» вже стала популярною серед студентів. Її охоче відвідали також першокласники 23-го ліцею імені Романа Гурика. Окрім пізнавальної функції, ця фотовиставка виконує ще й волонтерську місію – збір коштів для потреб Сил оборони України.
Я вважаю, що такі заходи мають організовуватися не тільки в закладах вищої освіти, а й в закладах середньої освіти. Так? І я думаю, що ми всі працюємо на перемогу, на яку ми чекаємо. Ось, і робимо все для того, щоб Україна перемогла. І таким чином сьогодні представлена фотовиставка так само долучається до збору.
Фотовиставка «Кольори білого континенту» триватиме до початку літа. Далі світлини пейзажів Антарктиди помандрують до Миргорода Полтавської області. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.